Юна еліта Славутчини зібралась в ошатному шкільному залі Крупецького ен ве ка на районний фестиваль «Обдарованість дві тисячі шістнадцять». Цей захід є щорічний, на ньому вшановують кращих школярів та кращих вчителів, тих, хто має визнані здобутки, переможців олімпіад обласного рівня, Малої академії наук, різноманітних конкурсів. Цього року район заслужено пишається другим місцем на всеукраїнському рівні з квітникарства. Головний освітянин району Дмитро Бойчак наголошує, що усі здобутки – це спільна заслуга педагогічних учнівських колективів, відділу освіти районної влади. Тішить освітян району й те, що змогли значно піднятись у галузевому рейтингу серед колег області. І навіть коли освіта Славутчини об'єктивно розділилась через поділ на територіальні громади Берездівську та Ганнопільську, це ніяк не вплинуло на рівень надання освітніх послуг. А районний фестиваль «Обдарованість дві тисячі шістнадцять» тільки наочно підтвердив це.
Ми будемо сьогодні давати сімдесят дев'ять подарунків для дітей. У нас буде вісім номінацій.
Порадіти за успіхи дітей та вчителів приїхали перші особи району. Вони дякували винуватцям свята за наполегливу працю, що вінчалась успіхом, яка примножує славу школи, району та України.
Сьогодні зібрався, можемо сказати, весь цвіт, самі кращі наші діточки, які представляли честь нашого району на рівні обласному, на рівні державному. Як вже зазначається і зазначається завжди, що діти – то наше майбутнє, це наша гордість, ними ми повинні завжди пишатися. А такими обдарованими, які сьогодні зібралися в цьому, цьому залі, ми пишаємося особливо.
Ваша сьогодні посильна участь в розбудові нашої держави – це навчання, це давати ті прекрасні результати, про які ми сьогодні говоримо. Та й не тільки ці, і отой табель, і оте свідоцтво про закінчення дев'яти класів, атестат зрілості одинадцяти класів. Це все результат і вашої, і роботи, звичайно, педагогічних колективів, педагогів окремих, батьків, які беруть участь у вихованні вашому і допомагають вам навчатися.
Леонід Радзивілюк та Богдан Маршук вручили відзнаки переможцям двох номінацій «Гордість Славутчини» та «Інтелект і творчість». Разом з дітьми нагороди отримували і вчителі, які виростили переможців. Цього року таких четверо, ті, що достойно підготували дітей до обласних олімпіад. Окреме матеріальне заохочення вони отримують і від районного профспілкового комітету освітян. А для кращої мотивації вчительської та учнівської праці на рівні керівництва освіти району та влади прийнято рішення про виділення додаткових годин для занять з обдарованими дітьми.
Ми будемо виділяти, хоч грошей немає, але будемо виділяти додатково години для обдарованих дітей і вчителів.
Якщо дитина хоче багато знань, значить, ми повинні їй дати ті знання. Ми, переговоривши з головами, ми проти тих репетиторств і того всього остального. Дитина повинна брати знання в школі. А то вже інше, і це наша задача – навчити дітей працювати в школі і дати їм знання.
Інтелектуальна і творча учнівська еліта Славутчини у сяйві знань і таланту обдарованих дітей України – маленька, але потужна часточка суспільства, і їй визначати майбутнє.